На ножах у Івано-Франківську підліток порізав 9-річного хлопчика, а потім його начебто викинув з вікна.
Отут, на цьому місці, прямо вон, бачиш, четвертий поверх, лежить пацан. Кричить: "Дяденька, поможіть, дяденька, поможіть".
9-річного Миколку побачив сусід Федір. Дитина лежала на траві.
І списка кров з голови, розбита голова, рука, він так на боці повертався і просив допомоги.
За попередньою версією, дитину викинули з четвертого поверху. Це начебто зробив його знайомий, 14-річний Руслан.
Миколка вроді каже, що він був на сходовій клітці, він його заставляв пригати, а той не хотів, а той його тоді почав штукати ножем. Просився і плакав, що а той його затягнув десь на четвертий поверх і звідти ще й скинув.
Правоохоронці розглядають й іншу версію.
В тому числі і допомогли, тобто дитині виштовхали з балкона, і те, що дитина самостійно, тікаючи від отриманих тілесних ушкоджень чи від подальшого утримання, дитина вистрибнула з вікна, рятуючись від цього.
Миколка нині в реанімації. Дитина, кажуть медики, у важкому стані.
Забій головного мозку, рвано розможені рани потилиці, перелом плеча і зі зміщенням, і проникаюче поранення грудної клітки, ножове поранення. На спині було 3 поранення.
Що не поділили діти, правоохоронці поки встановлюють. З підозрюваним працюють психологи.
Тобто дитина спокійна, адекватна. Спочатку він мало говорив, пізніше він вже в присутності психологів, працівників служби у справах дітей, він вже нормально спілкувався з нами і слідчими.
Руслан – сирота. 10 років тому його взяла під опіку прийомна сім'я.
Не було в нас претензій до цієї сім'ї.
Чи прописана мати за тим самим місцем, де є діти? Чи вони, ну, наскільки мені відомо, вони на зйомній квартирі?
Я коментарі не даю.
Цей хлопчик, він всіх тероризував, кажуть, ось сусіди кажуть, що він всіх тероризує. Той хлопчик, і він, Руслан, хлопчик Руслан називається. Дітей залякував.
Поліція розпочала кримінальне провадження. Окрім дитини, відповідати перед законом будуть опікуни.
Аварійна ситуація на дорогах Прикарпаття на початку літа залишається доволі складною. У червні в області вже трапилося 17 дорожньо-транспортних пригод, внаслідок яких п'ятеро людей загинули та 16 травмовані. За кожним з цих випадків працівники поліції розпочали кримінальні провадження, в ході яких буде встановлено причини та обставини ДТП.
Зокрема, правоохоронці з'ясовують, що саме призвело до аварії минулої суботи, 3 червня, в Тисменицькому районі, в результаті якої відразу двоє людей зазнали смертельних тілесних ушкоджень. В передобідню пору 28-річний мешканець Богородчанського району, рухаючись автомобілем Volkswagen Polo у напрямку Івано-Франківська, на спуску автодороги неподалік села Тязів, як наразі встановлено, не впорався з керуванням, виїхав на смугу зустрічного руху, де не зміг розминутися спочатку з автомобілем Renault Kangoo, а відтак з вантажним автомобілем марки Mercedes-Benz. В результаті дорожньо-транспортної пригоди водій та його 50-річний пасажир-односелець загинули на місці події. Інша резонансна автопригода сталася вранці 8 червня у селі Вістова Калуського району. Там зіткнулися 4 автотранспортних засоби.
Події розвивалися таким чином, що автомобіль Ford Connect рухався у напрямку міста Стрий і у селі Вістова на перехрещенні із другорядною дорогою мав намір виконати поворот ліворуч на другорядну дорогу. В цей час позаду нього рухалася вантажівка із цистерною, а позаду вантажівки автобус. При здійсненні маневру повороту ліворуч водій Ford Connect зменшив швидкість, відповідно зменшив швидкість і водій вантажівки. Водій автобуса не зумів зупинитися до місця розташування вантажівки, тому відбулося контактування із задньою частиною вантажівки, яка контактувала в свою чергу із Ford Connect. Внаслідок зіткнення автомобіль Ford Connect викинуло на праву сторону проїзної частини, на праве узбіччя. Вантажівка і автобус виїхали на смугу зустрічного руху, де в цей час по своїй смузі рухався у напрямку міста Чернівці легковий автомобіль Volkswagen Passat. В результаті дорожньо-транспортної пригоди водій автомобіля Volkswagen Passat від отриманих тілесних ушкоджень загинув на місці події. Його пасажир доставлений у реанімаційне відділення Калуської лікарні. Водій вантажівки також з тілесними ушкодженнями доставлений у нейрохірургічне відділення Калуської центральної районної лікарні, і у цю ж лікарню у реанімаційне відділення доставлений неповнолітній пасажир з автомобіля Ford Connect. Досудове слідство наразі розглядає однією з версій причини дорожньо-транспортної пригоди є недотримання безпечної дистанції водіями транспортних засобів, які рухались позаду автомобіля Ford Connect.
Поліція вкотре наголошує водіям – дорога вимагає відповідальності. Будьте уважними і обережними за кермом, неухильно дотримуйтеся встановлених правил, забезпечте безпеку на дорозі собі та іншим учасникам дорожнього руху.
Кожні 2 години в Україні. В ДТП гине одна людина.
Мінус один. Не стань наступним.
На Прикарпатті поліція розшукує безвісти зниклу студентку-іноземку. Повідомлення до поліції про зникнення громадянки Болгарії Дішлі Елізія, 93-го року народження, яка тимчасово проживає в місті Івано-Франківськ, навчається на 4-му курсі стоматологічного факультету Івано-Франківського державного медичного університету, надійшло 5 червня. Друзі повідомили, що дівчина зникла ще 1 червня, і вони спочатку розшукували її самостійно.
Вся информация, которая у нас есть, вот все они на милицию вот дали. А то, которые вот мы думали, мы все проверили. Вот. Все места, которые она любила как бы посещать, вот, или где бы она, как бы, если мы знали, вот, где она, то все проверили, вот, что все вот подключились вот в ее розыск. Мы каждый день вот после пары вот туда едем и узнаем, если есть какая-то новая информация или нету. А если у нас есть информация, мы это все докладываем на милицию.
У ході проведення першопочаткових заходів встановлено, що факт безвісті зникнення даної громадянки відбувся 31 травня 2017 року. В ході проведення першопочаткових заходів встановлено, що дана громадянка по інформації її співжителя в ніч з 31 травня на 1 червня покинула місце проживання, де тимчасово проживала в місті Івано-Франківську, забравши з собою два мобільні телефони, гроші в сумі 350 євро та посвідку на право тимчасового проживання в місті Івано-Франківську. Матеріали даного звернення внесено до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. В даний час проводяться заходи по пошуку даної громадянки. Її оголошено в розшук як безвісті зниклу. Знімається відеонагляд на всіх прилеглих територіях, де є відеокамери, проводиться пошук, задіяний особовий склад військової частини, допитуються, опитуються, встановлюються всі друзі, студенти медакадемії, з якими вчилася, з якими проживала, відслідковуються маршрути руху, можливо, її виїзду за межі міста Івано-Франківська, за межі держави. На даний час виїзд неможливий, тому що її паспорт залишений в кімнаті, де вона проживала в гуртожитку медичного університету. Допитується співжитель, з яким вона проживала. На даний час інформації про її місце перебування немає. Проводяться всі необхідні заходи, проводиться розслідування кримінального провадження.
Тож звертаємося до громадян. Про будь-яку відому вам інформацію негайно повідомляйте за телефонами 102 або 75 03 82 у чергову частину Івано-Франківського відділу поліції. Будемо вдячні за інформацію.
Щодоби прикарпатці стають жертвами шахраїв. Ваш банківський рахунок заблоковано, син чи родич потрапив у біду. Або ви щасливий власник новенького автомобіля. Таку інформацію отримують потерпілі від телефонних шахраїв. Найчастіше шахраї представляються працівниками банківських установ і під приводом різних акцій чи розблокування картки випитують у людей пін-коди, знімають з їх рахунків гроші, а відтак обривають зв'язок. Запам'ятайте, працівники банків не здійснюють таких дзвінків своїм клієнтам. Це перша ознака, що вам телефонують шахраї. У жодному випадку не повідомляйте особисті дані доступу до рахунків. Ця інформація таємна. Якщо невідомець вказав, що хтось із рідних потрапив у біду і вимагає гроші для його лікування чи відкупу від проблем, не вірте їм. З рідними усе гаразд. Вас вводять в оману, щоб видурити гроші. Якщо ви схвильовані звісткою, передзвоніть потерпілому у лікарню чи поліцію. З'ясуйте ситуацію. Не передавайте гроші ні через таксистів, ні банківськими перерахунками. Якщо ви одержали повідомлення про виграш автомобіля, не радійте і не сумнівайтеся. Це справа рук шахраїв. Наступна їх пропозиція – перечислити гроші за послуги чи податковий збір від виграшу. Не виконуйте умови шахраїв, вас намагаються обікрасти. Поліція застерігає: не вірте пройдисвітам, не станьте їх наступною жертвою. Якщо ви стали заручником ситуації, дзвоніть у поліцію на лінію 102.